Чому виникає зайва вага? При незліченних багатствах прийде до нього горе. Йова 20:22. Розв'язання проблеми зайвої ваги дуже просте і дуже складне водночас. У більшості зайві кілограми з'являються з двох причин: надлишок калорій, що надходять з їжею, і нестача фізичної активності. Якби люди правильно харчувалися і більше рухалися, тоді проблеми надмірної ваги не існувало б. Енергоємність харчування повних людей. На жаль, такі люди вживають від 5000 до 6000 кілокалорій за день замість необхідних 1800 або 2300 кілокалорій. Уживання надлишку їжі, великої кількості рафінованих продуктів, цукру, макаронів, випічки, кондитерських виробів, жирних продуктів призводить до поступового накопичення жирової тканини. За останні десятиліття в розвинених країнах люди стали їсти значно більше. У Великобританії люди споживають у середньому 1 кілограм цукру на тиждень. За 2 тижні англієць з'їдає стільки ж цукру, скільки з'їдав 200 років тому за весь рік. Разом із цим у раціоні зменшується кількість фруктів, овочів і темних сортів хліба. Звичайно, не треба їхати до Англії, щоб побачити помилки в харчуванні. Адже український снікерс, тобто свинячий шпик, відіграє важливу роль у збільшенні маси нашої нації. Діти між уроками їдять білий хліб, макарони, солодкі пудинги, кекси, цукерки, морозиво, п'ють солодкі напої. Для розвитку ожиріння достатньо невеликого перевищення калорійності в раціоні. Постійний надлишок 200 калорій на день призводить до набору 7 кілограмів зайвої ваги на рік, а 200 кілокалорій – це всього 100 грам хліба. Збільшення ваги значною мірою пов'язане з малорухливістю, і на це впливає професія. У сільськогосподарській сфері 16,5% людей із зайвою вагою, а серед працівників харчової промисловості 38% людей.
У чоловіків-держслужбовців ожиріння трапляється вдвічі частіше, ніж у звичайних робочих. Серед працівників розумової праці надмірна маса тіла і ожиріння сягають 36%. У появі зайвої ваги певну роль відіграє і генетична схильність. У сім'ях, де батьки мали нормальну масу тіла, лише 9% дітей страждали надмірною вагою. Якщо один із батьків мав ожиріння, тоді в дітей воно було у 50% випадків. Якщо обоє батьків були повними, то в дітей воно траплялося в 75-80% випадків. Переїдання в дитячому віці призводить не тільки до збільшення розмірів жирових клітин, а й зростання їхньої кількості. Цей тип ожиріння, гіперпластичний, призводить до більш стійкого збільшення ваги. Але є добра новина. В людей із генетичною схильністю ожиріння розвивається рідко, якщо вони помірні в харчуванні і багато часу приділяють фізичній активності. На прилавках наших магазинів є вдосталь продуктів з високою калорійністю. Іноді, навіть не замислюючись, ми вживаємо їх і поступово набираємо зайву вагу. Тож перед тим, як їх придбати, важливо уважно читати склад. Щось подібне відбувається, коли ми поглинаємо без розбору книги, газети, журнали, фільми. Інформація з них наповнює наш розум, але приносить йому мало користі. Станьмо ж розбірливими не тільки у фізичній, а й духовній їжі, вибираючи лише те, що містить справжню мудрість. У Біблії читаємо чудові слова. Висловлювання мудреців, як стрекала і збірки притч, як міцно вбиті цвяхи, і вони дані єдиним пастирем. І тому, мій сину, будь обережний, укладанню багатьох книг не буде кінця, а надмірне навчання – мука для організму. Еклезіаст, 12 розділ, 11-12 вірш. Будьте уважними та здоровими!